За що Україна терпить оце отаке? За що ми невинні люди оце так страждаємо, діточки наші?
У Вишневому танки проїхали по кладбищу. Їхали по кладбищу, тому що там стоять прапора наших загиблих воїнів.
Там на вулиці, тут недалеко, там взагалі в одну хату попало, а 20 хат немає. Криші провалилися, вікон нема, дверей нема, нічого нема.
Оце впав шахед ось під деревом. Оце все було як смолою облито. Ой, це взагалі. І ото труба там була, газ перебитий. Дуже вогнище велике було. Це страшне діло. Сусід спасав, як він кричав, під завалами був. Да, спас. А як його звуть? Малиш. <laughs> Малиш, це моя племінничка доця, назвала його так. Ой, він такий хороший. Да? І ото ранений там теж воно. Нерви. Та, ну що це?
Нерви, то
Що це? Світла ж немає. Да. Нема ж світла. Я не встигла зібратися, втекти. Да. Оце мене спасло отут та шафа, і тут я лежала. Вікно ж, повибивані вікна, оце все. Я лежала тут одіялом, оце ж стеля, це забито. Потолок оце упав, отак на ноги трохи, а склом накрилась головою і склом. Тоді стала, це було десь у 12 ночі чи в час, да. Ну не встигла тут і одяг, і оце. Оце спимо, хіба це віддихаєш? Сарай був, погоріло, все погоріло. Що на зиму заготовляла, картошка, то усе. Усе, і нема нічого. І там кухня, там взагалі теж одна кімната не підлежить ремонту. Кожний день ще летять, летять, летять. Ой, що воно буде, як воно буде, то ночі хоч там 2-3 пролетить, а тепер оце й днем. І так я продовжую спати, а так по вуглах, в куточки ховаюся. А як воно, криша піднята була і поставлена знову, все повибивано. Оце в мене племінничка золота така, що вона мені усе І за матір, і за чоловіка, і все. Да. Ну, вже 83 роки, вже, да. Ну, а що, а куди їхати? Онучка одна у городі, що в общежитті живе, одна кімната. Куди ми там поїдемо? І сестричка не годиться теж із ногами. Так що вже вік будемо доживати, як є. Ну, куди мені? Оце в дом престарілих, так. Більш дороги немає нікуди. Ну, не одна я постраждала, ось у вулиці всі постраждали. Дуже наробило біди нам, і коли воно закінчиться, не знаємо. Ми вже паралізовані всі ходимо, тому що нервова система вже здає. А води у нас взагалі тут немає. Нема води, ми привозимо питну, їсти готувати. Да. А так оце дощову собираю, от, і стираю. Ні телевізор не працює, нічого. От. Оце так. Де старі журнали знайду, ото почитаю. Оце, та фотографії подивлюся, оце і все. Ну, в общем, оце так. Перебування, це не життя, це так. І оце ж виїхали, порося оставили. <laughs> Порося оставили, надо. Жалко, що ж подохне. Що є, то морква стара, то те поприносили. Ну, тут кухня наглухо забита, тут теж вікон немає. А тут взагалі оце з племінничкою робимо. Ось, бачите, як. Тут взагалі 20 оці, як вони, осколки летіли. Ось стіна отбита, ось гляньте, що тут ремонту. Шахеди, оно шахеда висить.
Не дай Бог, за що Україна терпить оце отаке? За що ми невинні люди оце так страждаємо, діточки наші?
Малиш!
Хай ми вже прожили. А ви молоді ще жити треба. І то як непогано, а жити хочеться. Ой, ужас стаюся.
Обстріляли АТБ, і ще якісь магазини. Пообстрілювали добре там. Ото так.
А не боїтеся тут?
Боїмося. Ну а що робити? Боїмося. А куди нам діватися? Вже 75, 76. Куди нам діватися вже? Оце і сидимо на одному місці. Ото закриємося з чоловіком і сидимо в хаті. Та вони не дуже й далеко десь отут, кажуть, недалеко. Я забула, як те село, недалеко.
Вишневе, Вербове.
Да, оце в Вишневому вроді. Вроді там.
Ну, а це ж близенько дуже вже до вас.
Близько, да. Всю тіпає й мене, й чоловіка. Страшне.
А це що, воно просто пролітає, чи воно тут у вас взривається?
Зривається, чуємо, що десь падає. Десь падало, да. А тоді ми вже, тут же зараз поки нема нікого, то так через одного почуємо. То дочка мені напише чи подзвоне, що там і отам зірвалося в нас. Ну, Покровки, я маю в виду. Що людей нема, то да. Кому можна було, виїхали, куди є, а як нас немає куди.
А до дітей, до онуків кудись.
Діти в мене далеко, за границею.
А ви самі до них не хочете?
Хотіли, з чоловіком зробили вже. І досі немає, ну, щоб туди.
Документи?
Документи оце. І досі нема. Я не пам'ятаю, через скільки вони сказали, ми зробимо. Ну тут у нас робили, а тоді ж вони поїхали чи в Синельников, чи куди, чи маю в Дніпро, не знаю. І так, а як грошей нема, куди нам їхати? Нам нема куди їхати, бо треба хороші гроші.
А якусь там квартирку та теж не варіант, да?
Та за що?
Втекла наша, <laughs> вибачте, <laughs> керівництво все втекло попереду всіх. Ну і все, і нас залишили без нічого. Нас ніякої допомоги, нам ніякого того. Ми навіть і хліба не знаємо, коли він там, щоб його взяти. Я, наприклад, отримую соціальну пенсію, і то я її то отримую, то не отримую, 2361. Скажіть, куди я виїду, за які гроші і за що я можу зняти житло?
А діти, онуки, кудись до них їхати?
Дитина в мене на кладбищі.
Це і все. І я оце їхала, я їздила на кладбище просто і приїхала, і там вивезла сміття. А так у нас, ну, дуже оце нам взагалі ніхто навіть, от можуть там сказати, а вам привозили з Дніпропетровська, телефонують, так вам же привезли допомогу. Ніхто не получав. От, ну, спитайте її, мене, ось Юра з Наташею, там Свєта, далі Неля. Ніхто нічого не бачив, ніхто нічого не отримував.
Ми бачимо, у Фейсбуці громада виставляла фотографії, як вона людям, тим, які уїхали з нашої громади, туди уїхали. А ті, що тут залишилися, вони нікому не потрібні.
Ну, вони отримують, діти виїхали, да. Діти якби давно, ну, евакуація, да, для дітей об'явлена в основному для дітей і для їх, щоб опікуни чи батьки, чи хтось із ними їхав. Ну, да, діти, знаєте, це страшно, да. <laughs> Коли лежиш, а воно, ой, хата підплигує, все відкривається. Там на вулиці, тут недалеко, там взагалі в одну хату попало, а 20 хат немає, криші провалилися, вікон нема, дверей нема, нічого нема. Собак дуже багато, побросали собак, побросали котів, хоча люди заможні, виїжджали прямо з тим. Ну, можна було взяти, той кіт уже ніколи не обтяже когось, і на них жалко дивитися. У мене вже он приблудник скільки там, ну їх же жалко, їх кормиш, собакам виносю. Ну, так, дуже. Світла зараз немає, тому що б'ють у Васильковку.
Чули, що кажуть, що вже є FPV-шки.
Ні, є, звісно, є. Є, і по домам лупили, і по машини горіли. Є, да, тільки ну, якось там центр цей, я не знаю, просто вже як дрон летить, ми вже розуміємо, а фішку ще трошки не розуміємо. Ще спочатку в осені, да, Таню, то на ринок перві прилетіли, щось там цей. Ну, да, достають. Та ну що тут, ну боже, ну 10 кілометрів. Ми тут в округі в нас оце так. Олександрівський напрямок, Великомихайлівський рядом напрямок, Гуляйпольський рядом. У Вишневому танки проїхали по кладбищу.
Це
Їхали по кладбищу, тому що там стоять прапора наших загиблих воїнів. Над кожною могилою ж прапор. Так вони проїхались по могилах. Єгорівка, Вишневе, Вербове, оце тут зовсім недалеко.
Данилівка.
Це ті, що самі такі до нас ближні села. Ну, це ті Запорізькі, там Радісне, це, а далі вже йдуть запорізькі села. Це теж зовсім недалеко. Нам тільки чуть. Дуже, ой, то що нам, понеділок, вівторок, ох, і гучно було. Так уже гавкав, так було. Ну і наші, ну, так ми то. І це трошки затишшя. Ну, то десь там гупне, гупне. Так ще й нічого. А коли дуже... Да. Ну, а як у мене сват жив на п'ятому поверсі там у центрі, то він бачив і пожари, і все <laughs> з п'ятого поверха.
Так що да, а так поки. Просто живемо. Є свій будинок, є чим натопити, тепло, хорошо. Поки ще такої критичної ситуації немає. Син у нас у цьому районі не сьогодні-завтра приїде, а теж буде з нами жити. Хто знає як. Ну, дочка в Словакії, а ми поки. Правда, є запаси, то слава Богу, є запаси, якими ми дрів накупили. Хоча обіцяли нам допомогу на дрова, оформляли, ми стояли там з 3 часов ночі під ЦНАПом, оформляли, тепер сказали, що ми не підлягаємо до тієї категорії, щоб допомогу на дрова дати. Де та, як ми їздили, там стояли люди, товпилися. Ну, не підлягаємо, так не підлягаємо.
3 доби, мабуть, стояли.
Якби ж руководство якесь було у нас в районі, да, керівництво, то, може, щось би було по-другому. Інфраструктури у нас абсолютно ніяка нема. Ні скорої, ні лікарні, ну, нікого. Всі уїхали.
Ні поліції, нічого.
Ні, поліція є.
Це немає.
Суд і прокуратура згоріли в нас, да, розбили. А поліція ще существує, ще є. Ну, пожарка, це не знаю, ДНССники ці, хто знає. Воно вже зараз, правильно, роботу закрили, роботи немає. Вже сіли вдома, того що рядом розбило АТБ і наша аптека, де я працювала, ну, все, закрили, то що бояться. Слава Богу, одна жіночка, приватна аптека відкрилася, то хоч можна десь ліки там купити. Ну, чи надовго вона відкрилася, чи не надовго. Як центр розбомбили, там взагалі нічого, взагалі нічого. Сьогодні на ринку була, да, і стоять там 2-3 людини, молочка купила, сахарю купила. Ти рідко коли виїхав, дивишся, ага, там позамітали, поприбирали, там вроді би стірка десь висить, там цей. Ну, знаєш, люди ще живуть.
Дивіться, тут живуть, далі живуть, тут живуть.
Отак, ага, о, машина проїхала, слава Богу, хтось є.